Вітаю, друзі! Вашій увазі сьогодні хочу надати відеоогляд набору, творчий набор для створення равлика з гарбузом. Ось такий равлик у вас вийде, коли ви пройдете пошагово всі інструкції і по черзі. Кожен набір пакується в коробочку, яка запаковується, може бути використана на подарунок, перев'язується стрічечкою, тобто має повністю такий, знаєте, подарунковий вигляд. Коли ви відкриваєте коробочку, перше, що вас чекає, це інструкція. Інструкція в паперовому вигляді, але вона має QR-код, просканувавши який, ви потрапите на мій YouTube канал, на якому є всі відеопояснення, як працювати з даним набором. Якщо виникають якісь питання, ви можете пошагово використовувати і створити власний декор або іграшку. Далі ми маємо основні елементи, це тіло равлика, бачите, з нанесеними вже очками та щічками, а також мушля і серветочка. Серветочка – це оцей плед, бачите, під декором який. Він надає такого, знаєте, хендмейд вигляду цьому декору або іграшці. Далі ми маємо наповнювач. Цього наповнювача вистачає рівно для створення цієї іграшки. Далі ми маємо елементи декору. В даному випадку це гарбуз. Гарбузик теж ручної роботи, але він вже готовий для використання. Також ми маємо елементи декору, як жовта ягідка та в даному випадку грибочок. І три елементи з кіперної стрічки, такі, знаєте, імітація листочків. Ось воно так виглядає. Для чого це зроблено? Для того, що осінні кольори – це традиційно помаранчевий, жовтий, червоний, і фіналізуємо, бачите, таким темно-зеленим, зеленим, як іграшка має такий осінній вигляд. Далі, в наборі ми маємо дві голочки та нитки, а також чотири намистинки – це ніжки нашого равлика та дві булавочки. З якою метою використовувати булавки, ви можете подивитись в наступному відео. Це відео буде, посилання на відео я прикріплю до цього відео, але це, щоб ви зрозуміли, якщо ви будете шукати, це пришиваємо мушлю у равлика. Так? Равлик, набір равлик, пришиваємо мушлю. Це відео однакове для всіх равликів, які є в серії, тому можете його використовувати для всіх. І останній елемент – це палички для суші, вони використовуються для наповнення равлика. Такий вигляд має набір. В наборі хочу ще сказати, що для декору може бути відрізнятись трошки, наприклад, або колір ваших листочків, або замість грибочків може бути, бачите, яблучко червоненьке. Це для мене це не принципово, але якщо у вас є побажання, можете їх озвучувати і писати. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, коментуйте, лайкайте. Я буду дуже вдячна за ваші побажання, ваші коментарі та вашу увагу. Дякую!